На часі депутатська година, і про свою роботу звітує народний депутат України Андрій Табалов. Я вас вітаю в нашій студії. Андрію Олександровичу, нещодавно Україна відзначила 80-річчя Голодомору. Власне, цей день активно відзначався в нашій країні. В Кіровограді також є ініціативи і починання з цього приводу. Власне, почали збирати гроші ще рік чи навіть більше тому на пам'ятник жертвам Голодомору. Як ви підтримуєте цю ініціативу? Чи підтримуєте?
Я обов'язково підтримую цю ініціативу, тому що це насправді страшні часи для України. Про них повинні знати всі нащадки, тобто ми з вами. Моя родина не змогла уникнути цієї страшної трагедії. Мій дідусь Микола, який вже помер, він пережив ті страшні роки. І ви знаєте, для нього через той досвід найціннішим в житті був хліб. Минулого року моя команда вітала людей, таких, які пережили ці голодні роки. І ви знаєте, коли сиві бабусі бачили свіжий буханець хліба, то вони просто плакали і казали про те, що з маличку їх привчали доїдати кожну хлібинку до останньої крихітки. Я вважаю, що це наш святий обов'язок вшановувати тих людей, які безневинно загинули в ті роки, і пам'ятати, а також зробити щось для того, щоб про це пам'ятали всі наші з вами сучасники. Тому обов'язково підтримав цю ініціативу і буду підтримувати і надалі. Це дуже важливо.
Надважливе питання для кіровоградців – це транспортна реформа, яка вже відбулася півроку, як вона стартувала. По-різному виступають проти цієї реформи і, власне, на початку листопада відбулася акція, екологічна акція «Гайда з нами». Замість маршрутки їхали конем і, власне, ще й було багато велосипедистів, які підтримали цю акцію. Ви також були в цій акції, брали участь. Розкажіть, як воно було?
Ну, знаєте, це дуже цікава акція. Коли чиновники не прислухаються до думки городян, то я вважаю, треба зробити щось таке гумористичне, для того, що з цього як мінімум посміялися, запам'ятали і потім все ж таки вирішили щось зробити. От саме це зробила громадська організація «Рідний Кіровоград». Вони придумали цю акцію, приєднався до акції, їхав за конем з возом на велосипеді. На жаль, у нас в місті немає спеціальних велосипедних доріжок, і це ще питання, яким можна було б позайматись. І я скажу, що на кожній зупинці практично питали городян про їх бачення транспортної реформи, чи є ця проблема, чи немає цієї проблеми. Казали, ділились своїми думками, тобто це було і корисно, і цікаво. Ну а найголовніше, що ця новина пройшла весь Кіровоград, і все ж таки чиновники задумались над цією проблемою. Це була перша акція.
Далі була також акція громадської організації «Рідний Кіровоград», там, де вони занесли, члени цієї організації, занесли до міської ради оселедці, натякаючи на те, що кіровоградці насправді катаються в маршрутках як оселедці, в тих самих бочках чи банках, тому що дуже тісно в маршрутках в часи пік, я це знаю, бо сам їздив. Все це робиться для того, щоб таким гумористичним методом все-таки заставити чиновників щось робити з цього приводу, або ліквідувати цю реформу, або направити її у нормальне русло, так, щоб вона була зроблена насправді для людей.
Про недоліки транспортної реформи говорять усі в різних виглядах, в різних ситуаціях. А що ж робити?
Ще на початку травня, коли була сесія міської ради, я виступав цього року і казав про те, що перше, що треба зробити, це треба створити депутатську комісію для того, щоб проаналізувати, як ця реформа впроваджується, проаналізувати її результати, якщо є такі результати, позитивні чи негативні. А на той час на мою приймальню вже надходили десятки звернень, там, де люди скаржились про те, що той маршрут більше не ходить, оцей маршрут скоротили, і ми тепер вимушені витрачати більше коштів. Про це все я казав. Послухались тільки після того, як був мітинг, люди намагались увірватися у міську раду, і вони це зробили. Це, я скажу, не дуже гарна річ, але підстави були для людей обурюватись, тому можна було все зробити, все можливе для того, щоб просто не було такого людського гніву і прояву людського гніву. Тому я ж казав, я виступав на сесії, закликав про те, щоб створили таку комісію. І от сесія, і от депутати все ж таки створили цю комісію після того, як люди обурені зірвали засідання сесії. Це, знаєте, як у приказці, що не було б щастя, та нещастя допомогло. Я задоволений, що її все ж таки створили, там ввійшли до неї спеціалісти своєї справи. На жаль, не було Володимира Каніщева, який вважається одним із виконавців головних цієї реформи. Я особисто намагався з ним зустрітись і не зміг. Дуже сподівався, що він буде на засіданні цієї комісії, його, на жаль, не було. А я хотів з ним поспілкуватись з приводу його листа на мій лист, там, де він каже, що ніякої проблеми немає, все гарно, маршрутки їздять по графіку, ніяких проблем немає. Ну, тобто фактично відписка, тому що проблеми є, і про це кажуть люди. Так от, я буквально три речі сказав депутатам на цій комісії, що, по-перше, реформа повинна бути для людей, а не для перевізників, тобто для тих людей, які їздять на маршрутках. По-друге, вона повинна бути прозора, тому я не зовсім поділяю думки навіть членів цієї комісії, що комісія закрита. Я вважаю, що на ній повинні бути журналісти, і висновки повинні журналісти знати і постійно висвітлювати це для того, щоб громада знала, що робиться, як реформують реформу. І третє, вона повинна бути оперативна. Тобто я вважаю, що Можна вивчити ситуацію, тим паче, що я думаю, що всі знають, що твориться в транспортному сполученні міста Кіровограда. Так от, роботу комісії треба завершити за один місяць. Я вважаю, що це абсолютно реально, і от тоді не буде ніяких проблем і чергових обурень, мітингів і таке інше. І я буду контролювати це питання, тому що хоча і відновили рух маршруту номер 1, а люди все рівно скаржаться, що він йде не до Лісопаркової, а тільки до аеропорту. Тому я це питання з контролю не знімаю і буду цим займатися.
Від транспортної проблеми пропоную перейти до соціального такого питання. Ми маємо сюжет про перший в Україні в Кіровограді конкурс краси діток з особливими потребами. Прошу вашої уваги.
Перший в Україні конкурс краси для дітей з обмеженими можливостями провели у Кіровограді. Одна з учасниць – Даша Вербовська. У свої 16 вона вже пережила клінічну смерть, втратила маму і двічі боролася з раком.
Карцинома носоглотки. Потом мне вот это сделали биопсию, удалили эти лимфоузлы, один там сошел. Потом я лечилась химией, 5 месяцев я не выходила с больницы. Первый раз за волосы я очень плакала, как бы, когда они сыпались. Я так брала пучок, он отрывался, в общем, было тяжело.
2 роки тому дівчина важила 28 кілограмів і вперше почула свій діагноз. Взяти участь у конкурсі краси Даша погодилася відразу. Хоча у вечірній сукні шрами на лопатці і на шиї дуже помітні. Але Даша на це не зважає.
Я смотрю, детки именно с такими ограниченными, там еле ходят на колясках, а я так вышла, руки, ноги ходят, и я неловко себя чувствую из-за этого.
Серед учасників конкурсу діти різного віку. Вбрані у вечірні сукні і смокінги вони співали, танцювали, дефілювали під оплески. Незважаючи на свої фізичні вади, вони вийшли до глядача, тому всі переможці.
Ну, конкурс красоты – это так шанс сверкнуть, показать свой талант.
И шанс Показать на то, что ты умеешь.
Там, щоб мене не обзивали, наприклад, там, що я некрасива.
Такий конкурс в Україні проводять вперше. Це стало можливим завдяки підтримці народного депутата Андрія Табалова.
Це не для того, щоб якісь діти перемогли або якісь діти програли. Це для того, щоб просто створити гарний настрій для діток, для їх батьків, для того, щоб вони просто ще один день провели гарно, з усмішками. І це, знаєте, найбільша для мене нагорода.
Такі конкурси допомагають, говорять усі. Дітям із особливими потребами це дозволяє відволіктися від складних лікувань і діагнозів. Організатори хочуть, щоб цей конкурс став постійним.
Це не перший ваш соціальний проєкт. Чому взялися зараз за його втілення в життя?
Ну, тому що цей конкурс насправді унікальний і перший в своєму роді, тому не міг не відгукнутись. Дякую організаторам, це обласна організація «Серце матері» та Агентство «Мадина Стиль». Чому саме от конкурс краси для таких діток? Ну, я сказав, а чому б ні? Вони такі ж самі, як ми з вами, такі, як інші діти, вони мають право радіти, мають право читати вірші, показувати фокуси. Якщо вони не можуть це робити своїми ногами, своїми руками, вони можуть приїхати на візочку, навіть їх можуть батьки принести, і вони можуть щось таке цікаве показати. Більше того, якщо ви подивились на очі тих дітей, ну це просто незабутні враження, їм насправді це дуже подобалось, їм було весело, радісно. Тільки для цього можна робити такі заходи і робити їх постійно. Тому я підтримую те, що такий конкурс можна робити щорічно, буду підтримувати цю ініціативу і вважаю, що це дуже важливо, особливо зараз для України. От ви знаєте, ми намагаємося бути європейською країною, а в Європі немає такого поняття, навіть слова, як інвалід. Є такі ж самі діти, люди з вадами, і для них зроблено все для того, щоб вони почували себе нормальними людьми. Ну, в тому розумінні нормальності, яке є у нас з вами.
Зараз активно складають плани на наступний 2014 рік на державному рівні. Ви, зокрема, займаєтеся і питанням підготовки важливих ювілейних дат у 2014 році, зокрема і в Кіровограді. Про що саме йдеться?
Я зареєстрував три постанови. Перша з них – це про відзначення 70-річчя визволення міста Кіровограда від німецько-фашистських загарбників. Я вважаю, що ця дата повинна об'єднати всі політичні партії, всі сили в українському суспільстві. Крім того, я зареєстрував ще дві стосовно наших видатних земляків Панаса Саксаганського та Генріха Нейгауза. Сподіваюся, що як мінімум останні, ну, в принципі, всі три, я вважаю, що повинні бути підтримані у сесійній залі, хоча першу постанову про 70-річчя визволення Кіровограда комітет завалив, як то кажуть. Чому? Тому що деякі представники комітету сказали, що це піар, це політичний піар. Я з цим категорично не погоджуюсь, намагаюсь все робити для того, щоб таки в сесійній залі ця постанова про Кіровоград пройшла, і буду робити все від мене залежне. Ну і думаю, що все ж таки про Панаса Саксаганського та Генріха Нейгауза не забудуть, тому що це насправді люди, які зробили дуже багато і не тільки для України, а навіть для світового театру, для світового мистецтва.
Андрію Олександровичу, якими фінансовими питаннями, що стосуються Кіровограда, кіровоградців, зокрема, ви наразі займаєтеся?
Нещодавно отримав звернення від вільної профспілки працівників освіти та науки про виділення 4 мільйонів гривень з державного бюджету на грошову винагороду педагогам за 12-13 рік. Тобто ці гроші фактично держава заборгувала освітянам, науковцям. То я з радістю підтримав своїм зверненням депутатським.
Подивимося, що з цього вийде. Я зроблю все від мене залежне для того, щоб люди їх отримали за свою зроблену якісну роботу. Також хочу сказати, що на початку жовтня Кабінет міністрів виділив на заробітну плату по всій країні 2 мільярди гривень дотації. Я звернувся з листом до голови облдержадміністрації з тим, щоб конкретизувати, скільки ж все-таки коштів було виділено на місто Кіровоград. Я отримав відповідь, це 47 мільйонів гривень, це 30% від цифри, яку виділено на область. Це неприпустимо, щоб ті люди, які постійно працюють, важко отримували, знаєте, кошти та колись потім, там, може через місяць, через два, через три. Я за те, щоб це було вчасно і оперативно. Я своїми також зверненнями депутатськими сприяю своєчасному виділенню цих грошей. Також підтримав звернення депутатів Кіровоградської міської ради до прем'єр-міністра Азарова та до Володимира Рибака з приводу того, що насправді мільйони грошей затримуються в державному казначействі. Ця проблема існує не тільки в місті Кіровограді, і в Кіровоградській області, це скрізь по Україні. На це скаржаться майже всі депутати, особливо мажоритарники. І мені приємно, що депутати міської ради хвилюються про це і роблять якісь кроки для того, щоб нормалізувати ситуацію, тому що це життєдіяльність міста. Повинні працювати комунальні підприємства, городяни повинні бачити, що в країні влада працює, особливо місцева влада. Тому також долучився до підтримки цієї постанови, цього звернення для того, щоб все ж таки гроші були отримані вчасно.
Відносно нещодавно ви разом з іншими народними депутатами були у Швейцарії, вивчали досвід. Що побачили там такого, що можна було втілити в життя у нас?
Побачив дуже багато чого, не все можливо втілити, на жаль, але більшість всього можна зробити, тільки треба час та бажання. Взагалі я хотів би сказати, що тема була антикорупційна. Тобто основна тема і основна мета, чому ми туди приїхали разом з моїми колегами-депутатами, це вивчати антикорупційний досвід. В Швейцарії насправді корупції майже немає в тому визначенні, яка вона існує у нас. Там більше мова йде про корупцію великих компаній, які працюють за кордоном. Тобто, бачите, от різниця в чому? У них не тільки немає такої проблеми внутрі Швейцарії, вони навіть намагаються зробити так, щоб швейцарські великі компанії, виграючи тендери в різних там компаніях, або європейських, або африканських, або з інших континентів, щоб вони також поводили себе прозоро, чесно, без ніякої корупції, без ніяких хабарів. І це достойно, це дуже правильно, тому що саме ці країни повинні нести європейські цінності в усіх проявах, і на державному рівні, і навіть на приватному рівні. Тому, ну, як мінімум, ми побачили, які кроки можна робити і як контролювати цю проблему для того, щоб Поетапно її викорінювати. Але цікаве навіть не це. А от дуже мені сподобався стан місцевого самоврядування. Я би сказав, що Швейцарія – це країна там, де ну, дуже сильне місцеве самоврядування, і там навіть всі законодавчі ініціативи, вся влада фактично зосередена на місцях. Якщо в Україні бюджет фактично формується на державному рівні, більшість платежів залишається в державному бюджеті в Києві, то там навпаки. Тобто 80% грошей залишаються в кантонах, це області у Швейцарії, і тільки 20% грошей йде в центр, столиця Берн, столиця Швейцарії, і там розподіляються. Я вважаю, що наші б депутати просто позаздрили б такому підходу і сказали б, якби були такі кошти на місцевому рівні, то і проблем би не було. Вчасно б ремонтувалися б дороги, вчасно б дитячі садки ремонтувалися, каналізація, водопровід і таке інше. І в Швейцарії це втілено, тому я думаю, що досвід Швейцарії в цьому плані дуже цікавий. Крім того, ну от ми казали з вами про дітей з вадами. Там дуже цікаво, що буквально у кожній державній установі, у кожній будівлі, громадській, там існують всі умови для того, щоб люди з особливими потребами могли вільно прийти туди. От, наприклад, я був у кантональному парламенті Берна, піднімався сходами, там є такий пристрій спеціальний для того, щоб людина на візку заїхала туди і зразу потрапила до сесійної зали. Тобто там не треба долати сотні сходинок, так як робили ми, коли робили екскурсію для діток на візках у Верховній Раді. Тобто у нашій Верховній Раді таке просто неможливо. І ми були вимушені просто брати візки і піднімати їх наверх у сесійну залу. Тобто там це вирішено зовсім по-іншому, хоча і Швейцарія не є членом Європейського Союзу, а в неї є багато чому повчитися нам, українцям.
Наостанок у вас є можливість звернутися до наших глядачів, і я гадаю, буде на часі згадати про останні події, які відбуваються в нашій країні, Євромайдани, які відбуваються по всій державі, у всіх містах.
Ну, я хотів би звернутися, сказати про те, що я, як депутат Верховної Ради, постійно голосував за всі європейські ініціативи, підтримував всі закони, в тому числі і закон про помилування Юлії Тимошенко, про лікування осіб, які перебувають у пенітенціарній системі за кордоном. Я вважаю, що для країни це важливо – мати перспективу і мати саме європейську перспективу. Але я вважаю, що треба відстроювати нормальні робочі стосунки з кожною країною, з Росією в тому числі. І я думаю, це моя впевненість, що ми все-таки прийдемо до Європи, тому що це наш вибір. Україна і є Європа. Це не є якась країна десь там далеко. Це країна фактично в центрі Європи. Тому ми обов'язково прийдемо до Європейського Союзу і підпишемо цю угоду про асоціацію.
Дякую. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у депутатській годині перед громадою звітував народний депутат України Андрій Табалов. На все добре, залишайтесь на каналі Кіровоград.